Слава Отцу і Сину, <clears throat> і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Своєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди перебуваєш і все наповняєш, скарби добра і життя. Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, милостивний, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Трійця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. <clears throat> Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствоє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи від лукавого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Владико Вседержителю, Господи Ісусе Христе, Боже наш, зглянься милостивно з висоти людинолюбства Твого на плач та стогнання народу нашого українського, що перебуває в скорботі. Знаємо, Господи, що гріхами та беззаконнями прогнівили Твою благість, але змилосердься і помилуй нас.
Не відверни лиця Твого від нас засмучених, даруй нам всесильну благодать Твою, владі та керівництву армії, даруй тверезість розуму та мудрість душі і тіла воїнам нашим укріпи, будь для них бронею та покровом, зберігай від смерті та ран, допоможи їм в усьому, чого потребують, перемогу над супротивником даруй, співгромадянам нашим, що під обстрілами та в окупації перебувають, виведи, а тих, хто не може залишити ці місця, збережи та даруй необхідне для життя. Тих, хто в полоні, збережи, укріпи, захисти і звільни. Нашим біженцям та тим, що лишились домівок, даруй житло та все потрібне для життя. Поранених зціли, покалічених укріпи, втіш, позбав від відчаю тих, хто втратив своїх ближніх, підтримай, дай сили перенести біль розлуки, втіш звісткою про вічне життя. Упокой душі наших воїнів-захисників України та всіх наших співгромадян, вбитих в дні цієї війни, а також від ран, голоду та безмедичної допомоги померлих. Прости їм всі провини, вільні та невільні, осели їхні душі там, де твої праведні перебувають. Даруй насолоду вічним життям. Віддяч милістю Твоєю тим людям в усьому світі, що моляться за нас і допомагають нам та нашим біженцям. Молимось Тобі, Боже наш, зглянься на прохання наші, не відверни лиця Твого від нас, не лиши Україну нашу, даруй жаданий мир, вижени загарбників з України, даруй мир церкві Твоїй, відновлення країни та спасіння всім, що надію на Тебе покладають та закликають ім'я Твоє, заради молитов преблагословенної Матері Твоєї, володарки нашої Богородиці, святого рівноапостольного князя Володимира, преподобних та богоносних Антонія, Феодосія та всіх чудотворців Києво-Печерських та всіх святих землі української. Бо ти сила та ствердження, допомога та перемога всім, що вірно на тебе надію покладають, і тобі славу віддаємо з початковим твоїм Отцем та з Пресвятим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Боже всемогутній, звертаємось до Тебе з молитвою В цей важкий час війни в Україні зійшли свій благословення на нашу землю та на її народ. Просимо Тебе, зміцни серця наших воїнів, надай їм мужності, мудрості та захисту у боротьбі за правду і свободу. Верни мир нашій країні, припини криваві битви і страждання, охороняй і збережи усіх мирних громадян, надай їм сили пережити цей скрутний час. Прошу Тебе, Боже, втіш тих, хто втратив рідних і близьких, дай їм терпіння та надію на краще майбутнє. Звертаємось до Тебе, пречиста Мати, Мати милосердя. Прошу Тебе, прикрий своїм покровом нашу країну, вступай заступницею перед своїм сином за мир і злагоду. Ми віримо в Твою благодать і молимось, щоб мир повернувся на нашу землю. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже святий, Отче Вседержитель, Син Єдинородний і Душі Святий, що все в Твоїй владі тримаєш і про все дбаєш премудрим Твоїм промислом, молимось Тобі про Бога бережену державу нашу Україну, боголюбивий народ, владу і військо її. Даруй їм, Господи, невід'ємний мир, поклади їм на серце добре про церкву Твою і про всіх людей Твоїх, щоб і ми в тиші, чистоті проводили життя наше у всякому благочесті і чеснотах. Позбав, Господи, державу нашу від голоду, мору, землетрусу, потопу, вогню, меча, навали іноплемінних і розбрату. Родини в мирі і любові збережи, дітей виховай, молодь навчи, старість підтримай, подорожуючим сподорожуй, жебраків захисти, нездорових зціли, тих, хто за ґратами згадай, розпорошених збери, спокушених наверни і з'єднай зі святою Твоєю соборною і апостольською церквою. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице Діво Богородице, Мати нашого Господа Ісуса Христа, звертаємось до Тебе з вірою і любов'ю, благаючи про Твоє заступництво. Ти наша надія і заступниця, Ти наша небесна покровителька. Прийми наші смиренні молитви і не відкинь нас грішних, але вислухай прохання наші, зціли наші душевні та тілесні рани, допоможи нам подолати спокуси і визволити від усякого зла.
Молимо Тебе, пречиста Діва, про мир і благополуччя для нашої країни, про зцілення хворих, про розраду для засмучених, про допомогу нужденним. Благослови нас, рабів Твоїх, на праведне життя, на добрі діла і на віру непохитну. Нехай Твоя благодать перебуває з нами завжди, а Твоє заступництво захищає нас від усякого зла і нещастя. Бо Ти заступниця роду християнського, і Тобі слава і подяка, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Моли, <clears throat> молимо Тебе, владичице, про мир на нашій землі, про припинення ворожнечі і насильства. Захисти нас, владичице, від усякого зла, від ворогів, видимих і невидимих. Амінь. Господи, Господи Боже, Спасителю наш, прости нам провини наші, та не згадай беззаконь і неправд наших, не відвертайся від нас, але в милості й щедротах Твоїх почуй благання про мир нашого українського народу, що про Твою милість просить, аби закінчилась війна. Повстань на допомогу нам, знищи наміри й підступні плани загарбників російських та очільника їх Путіна, тих, хто пішов війною проти невинних та знущається над беззахисними, хто вбиває дітей та наругу чинить над невинними. Господи Боже наш, Ти єдиний твориш чудеса, просимо, вислухай і помилуй нас, бо вороги наші пішли війною проти краю нашого та загрожують родинам нашим і дітям. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за вас. Молимо про надприродню силу, витривалість та вправність для захисників наших. Хай міни та снаряди і бомби російські, що летять в їх бік, не вибухають або ж пролетять мимо. Нехай вітер, дощ та хвилі стануть на захист наш. Хай руки та ноги їх не стомлюються, а вправність зростає. Хай травми чи хвороби не торкнуться, а серця молитвою Твоєю наповнюються.
Хай вороги силу втрачають та в паніці тікають. Хай командири їх роблять помилки, а техніка ламається. Хай очі їх будуть в пелені, і вони не знайдуть дороги до міста домівок наших. Хай блукають в лісах та болотах, як народ твій пустелі, поки не полишать спроб гріховної війни своєї. Хай жах огортає їх, і моторошні думки не дають заснути. Хай руки ослабнуть і ноги не несуть. Молимось до Тебе, владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть загарбники російські, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіється авторитет їх очільників та злі думки їхні, аби знищити державу нашу українську. Просимо в ім'я Твоє, Господи, аби зупинилася війна якнайшвидше, і нехай буде воля Твоя. Амінь. Господи, втихомир всіх грішників російських, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, та підняв руку проти мирного народу нашого. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться, а для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і моровицю на ряди їхні. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, довіряємось і молимось Тобі, Вседержителю. Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш всіх, хто має злі чи підступні наміри щодо України. Бо Ти є захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. А ми, українці, на Тебе покладаємось та просимо про припинення війни і Тобі славу воздаємо, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, всемогутній Боже, Царю всіх царюючий і Господь всіх володарів, який сказав, що й волосся з голови не впаде у нас без волі Твоєї. Ти, що припиняєш війни до кінців землі, ламаєш спис, спалюєш вогнем колісниці. Будь поміччю народу українському, захистом і силою, і міццю, кам'яною горою і огорожею від ворогів російських, що прийшли в наш край. Нехай звеличиться слава Твоя, Боже, у вишніх і у всьому світі. Нехай прийде на землі українські звільнення від загарбників та мир і благовоління. Зупини, Господи, вбивство невинних, руйнування і спустошення міст, сіл і домівок, знищення народу України. Пошли всім, хто переступає кордони наші страх, воїнству і народові нашому силу, міць та Твоє керівництво.
Озброй нас могутністю Твоєю, бо силою Твоєю ослабнуть та падуть війська ворожі. Зодягни нас силою Твоєю, щоб знищили ми злі наміри проти України могутністю Твоєю і небесною силою Твоєю. Пошли воїнам нашим охорону, а ворогів змусь тікати від шуму вітру та своєї тіні, а нам пошли швидкий мир та захист Твій. Просимо про припинення війни та мир в наш край. В ім'я Твоє, Боже. Амінь. Предвічний Творче, Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист Твоїх вірних синів і доньок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу. Будь для кожного з них силою і міццю, вірною опорою у миті випробувань і світлим обрієм у сутінках загроз. Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою. Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного зраненого серцем. Воскресіння даруй усім полеглим за своїх братів і сестер. Зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом і його надією. А в грізному клекоті бою дай кожному з них сили і відваги не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн. Всемилостивий Господи, великий і благословенний, ми звертаємось до Тебе з молитвою про мир та захист від біди. Вознесіння Твоє нагадує нам про Твою велику силу і владу. Ми молимо Тебе, Господи, даруй мир і перемогу нашій країні. Утверди серця людей у любові, милосерді та справедливості. Допоможи нам подолати цей темний час і зберегти свої серця у чистоті. Просимо Тебе, Господи, збережи нас від біди, нещасть і страждань. Нехай Твоя милість і благодать покриють нас і нашу землю, і під Твоїм покровом ми будемо непохитними перед всілякими спокусами та небезпеками. Даруй нам мудрість і силу, щоб протистояти злу та поширювати Твою любов і мир. Нехай наші діяння будуть наповнені Твоїм світлом, щоб ми стали джерелом надії та втіхи для інших.
Благослови наших воїнів, які щодня стоять на варті свободи та безпеки нашої країни. Нехай Твої ангели, Господи, охороняють їх, а Твоє благословення буде з ними. Ми просимо Тебе про припинення війни, про перемогу нашої країни та мир. Даруй нам благодать, Боже, прийми нашу молитву, Господи милосердний, і нехай будуть почуті наші прохання. Нехай вознесіння Твоє наповнює наші серця вірою, надією та любов'ю. І нехай мир та захист будуть з нами у всі дні нашого життя. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Владичиця Богородиця, Цариця Небесна, скоро заступниця й надія наша непереможна, Ти є невичерпним джерелом милості й любові до людей. До Тебе після Бога вдаємося і зі смиренними серцями благаємо, постань непорушною стіною на захист України нашої, зупини ворога і звільни від ворожих військ землі держави нашої, збережи її єдиною, вільною і неподільною. Ти бачиш, Мати милосердна, всі страждання народу українського, тож молимо Тебе, розріши скорботи наші, перетвори печаль нашу на радість. Ти, яка народила Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, спаси нас молитвами Твоїми. Ти, яка від нашестя чужинців народ наш в давнину рятувала, зупини нині загарбників, що прийшли на нашу землю українську. Ти, яка стріли нападників на них самих повертала, знешкодь усю зброю ворожу і зруйнуй всі недобрі замисли ворогів наших. Ти, яка в серці своїм повноту страждань прийняла, зціли зранені серця тих, хто зазнав страждань і болю втрати. О, Мати наша всеблага, будь непереможною воєводою війську українському, покрий твоїм материнським покровом кожного захисника і захисницю, котрі у цей час боронять нашу Україну, та зміцни їх і допомогу подай. О, всемогутня заступниця Богородице, неосоромлене наше уповання, умоли Сина Твого і Бога нашого, Господа Ісуса Христа, що помилував нас грішних і дарував державі і народу нашому перемогу і справедливий мир, щоб остаток днів своїх прожили ми у спокої і добрі, безперестанно славлячи Його милосердя і Твоє материнське за нас заступництво, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
О, Пресвята й Пречиста Діво Богородице Марія, перед Твоєю чудотворною іконою Визволителька з вірою і любов'ю припадаємо і з глибини душі благаємо Тебе, Владичице, вислухай молитву нашу та принеси її до престолу Сина Твого і Бога нашого, не зваж сльози і зітхання наші, що виливаються з сердець наших, і відведи від нас біди і скорботи, визволи від хвороб і недугів, утіш в журбі і скорботі, пом'якши серця злих людей і відверни їхні злі наміри. О, всеблага і всеблагословенна Мати Божа, збережи країну нашу від ворогів, видимих і невидимих, визволи її від нашестя чужинців і виведи на шлях істини усіх, хто заблукав. Захисти вірних чад Твоїх і навчи нас, як слід прожити життя праведне і благочестиве. О, Владичице, Мати Божа, Богородице Маріє, не залиш нас у наших молитвах і заступись перед Сином Твоїм, Господом нашим Ісусом Христом, щоб Він дарував нам мир, здоров'я і спасіння душам нашим. Визволи нас від усякої біди і напасті та допоможи нам з вірою і любов'ю прославляти велич Твою нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице, милостивна Мати Божа, у цей страшний час війни ми підносимо до Тебе наші скорботні молитви. Ти заступниця усіх, хто потребує Твоєї допомоги. Ти прихисток у бідах і скорботах. Простягни свій покров над нашим народом, захисти нас від руйнувань, смерті та страждань, які несеться війна. Висуши наші сльози і вислухай моління за тих, хто загинув невинно, за тих, хто бореться за правду та свободу, за тих, хто страждає у полоні. Просимо Тебе, матінко, заступись за наших захисників, укріпи їх у боротьбі та збережи їм життя. Змилуйся над пораненими, зціли їхні рани тілесні й духовні. Просимо у Тебе миру для нашої землі. Нехай Твоєю милістю буде зупинено кровопролиття, а правда й справедливість переможуть. Подаруй нам силу і віру пройти через ці випробування з надією на Твоє заступництво і перемогу добра.
Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої єдиної родини. Дай нам, Боже, жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиримості. Царю Небесний, вірю в нашу єдність, бо це велика сила Твоя. Вірю в силу Духа нашого, бо це є чудо творіння Твого. Вірю, що ці слова зупинять темні сили. Нехай ця битва на небі буде на перемогу світла. Слава Тобі, Боже! Хай животворча роса впаде на наші землі, нехай вгамується розбрат, нехай зникнуть заздрощі й розпалення пристрастей, щоб полюбили ми один одного і як одне ціле перебували в Тобі. І допоможи нам знайти примирення, захисти найменш захищених, осуши сльози заплаканих, скріпи віру тих, які сумніваються. Пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій. Господи, благослови Україну і всі родини наші. Навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих, що хочуть поневолити нас. Дай нам, Боже, жити вільним життям, дай кращу долю нашому народу, дай нам єдність, мир і спокій. Господи, збережи Україну. Боже, прийми мою молитву за Україну, за мир і спокій. За Україну, за мир і спокій. За Україну, за мир і спокій. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Я вас всіх вітаю зі святом. Сьогодні ми, у нас свято День, День Державного прапора України. Завтра свято, але, на жаль, святкувати не можемо у ці складні часи. Ну, завтра свято, День Незалежності України. День Незалежності України – це свято, так як і прапор України – це символ України, так і День Незалежності України – це символ нашої свободи, нашої гідності та незламного духу. Ми, ми нація сильних, відважних, світлих людей, які вміють боротися і перемагати.
Я кожному бажаю з вас миру, єдності та віру в перемогу. Нехай кожна <clears throat> українська родина буде щасливою, кожне серце сповнене любов'ю, а рідна земля розквітає у добрі та достатку. Хай кожен герой повернеться додому, наповнений силою духа, невичерпною енергією та незламними переконаннями, що Україна наша понад усе. Слава Україні! Слава захисникам України! Бережи вас всіх, Боже!